Всім привіт! Сьогодні готуємо з вами смачну горохову юшку. У каструлю викладаємо горох. Для рецепту я беру ось такі половинки. Їх обов'язково потрібно замочити на ніч у холодній воді. Заливаємо холодною водою так, щоб вона тільки його покрила. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо 5 хвилин. Далі зливаємо воду, промиваємо горох, знову заливаємо холодною водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо до готовності гороху, десь приблизно до 1 години. Не забуваємо обов'язково знімати пінку при варінні. Окремо на розігріту сковорідку викладаємо нарізану копчену грудинку. Помішуючи, смажимо її до золотистого кольору. Коли проварився горох біля 1 години, додаємо нарізану шматочками картоплю. Доводимо до кипіння і варимо 10 хвилин. Додаємо смажену грудинку. Все разом варимо 5 хвилин. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Тепер викладаємо нарізану кубиком цибулю. Помішуючи, смажимо її до прозорості. Далі додаємо натерту моркву. Помішуючи, смажимо до м'якості. Засмажка готова. Вимикаємо вогонь. Викладаємо засмажку. Додаємо мелений чорний перець та паприку, сіль до смаку. Все разом проварюємо ще 5 хвилин на середньому вогні. Також горохову юшку дуже смачно куштувати з підсушеними домашніми сухариками. Спробуйте, це смачно! Якщо хочете більше смачних українських традиційних страв, підписуйтесь до нас на канал.